На Буковині вперше відкрили школу футболу клубу вищої української прем'єр-ліги «Колос Ковалівка». Назар грає у футбол вже рік. Каже, дуже радий, що відкрили таку школу, адже вона дасть змогу розвиватися. Сам мріє грати за Буковину та стати професійним футболістом.
Це перша така футбольна академія, школа у нас в області, і це дуже добре, бо у нас продвигають футбол тепер, і багато дітей може заграти десь в Європі або в Україні в хороших клубах. Хочу рухатись кудись далі, їхати на якісь турніри великі і стати хорошим футболістом.
Школу відкрили минулими вихідними. Тут уже є 98 спортсменів та 5 тренерів. Школу створили з метою покращення професійної підготовки сільських футболістів. Набір розпочався ще 1 вересня. Приймають дітей віком від 6 до 14 років. Зараз проводять тренування у тестовому режимі.
Після нового року ми почнемо займатися вже по програмі Академії «Футбольний клуб Колос Ковалівка». Тренерам будуть надані планшети, де буде ця програма, і вони будуть вже дотримуватися її. Нашим діточкам, всім, які вже будуть об'єднані в групи, вони вже стануть частинкою «Колоса». Ми оформимо їх вже як картку футболіста, і це буде початок їхньої професійної футбольної кар'єри.
За словами Миколи Швейка, школу планували відкрити разом із президентом ФК «Колос Ковалівка» Андрієм Засухою ще навесні 2022 року. Та через агресію росіян все відтермінували. І уже зараз ідею таки реалізували.
Ми прийняли рішення про те, що школу футболу варто відкрити в період війни, щоб покоління, яке росте, щоб воно не було втрачене, щоб кожна дитинка мала шанс місяць, рік додатковий займатися футболом і стати, звичайно, що хорошим спортсменом і професіоналом.
В Україні у нас дуже багато талантів, і ми не можемо об'яти все самі. Треба допомога, допомога, яка буде корисна і для буковинської землі, і для нашої землі. В такий час, іде війна, треба дітей залучати до цієї справи і рухатись вперед. Дітки, коли мотивація у них є, да, у дітей рухатись, да, що Колос, Ковалівка – це прем'єр-ліга, то вони будуть натхненням працювати, йти до мрії своєї будуть.
Те, що грати у професійний футбол дітвора мріє, розповідають і нам.
Це моя перша академія, і я би хотів стати професійним футболістом, заробляти багато грошей.
Мені подобається «Колос». Дуже файний, дуже багато гравців.
Дуже тут тренування, мотивації. Ми сподіваємося, що цей Колос поросте в великий клуб.
Я дуже люблю футбол і хочу рухатись кудись далі, займатися там в Києві. Хочу грати за збірну України.
Футбольну школу відкрили у селі Мілієво Вижницького району. Це заклад футбольного клубу Вищої української прем'єр-ліги Академії ФК «Колос Ковалівка».
Нам дуже приємно, що відкривається філія в Чернівецькій області. Багато футбольних талантів з Буковини. Я думаю, що діти будуть прогресувати, працювати. І, може, в майбутньому і будуть вихованці в першій команді нашій «Колоса».
Тренер дитячо-юнацької команди 2010-2012 років Олександр Гешко каже, відкриття такої школи є дуже важливою подією, адже діти почнуть приділяти більше уваги своєму фізичному розвитку.
Теперішній час, час гаджетів, інтернету, комп'ютерів, діти переважно всі вдома, забиваються, мало рухаються, мало займаються спортом. Це для нас буде таким якби кроком, щоб покращити фізичне становище дітей. Враховуючи те, що в нашому західному регіоні ще немає такої школи, як «Колос Ковалівка». Воно відкрилося тут. Я думаю, що буде дуже багато батьків зацікавлено, дуже багато дітей зацікавлено в цьому. Ну і, звичайно, для нас рости професійно як тренери – це дуже чудова ідея.
Найуспішніші спортсмени при досягненні 14-річного віку зможуть продовжувати навчання в Академії «Колоса» у Києві. Генрієта Беух, Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.